Дружні турніри з боулінгу, командний дух та вручення подяк. Так відзначили День молоді у Чернігові. Назарій, один із учасників заходу для активних молодих людей міста, представляє команду історичного клубу «Симаргл».
Дуже вдячні, те, що нас сюди запросили, що ми трошечки розважились, бо дуже багато роботи, дуже багато робимо нових проєктів, і тому такий відпочинок, боулінг, він дуже приємний.
На заході, який провели дванадцятого серпня, зібрали тридцять активних представників громади. Серед них успішні учні, студенти, волонтери та педагоги міста.
Вже традиційно багато років саме на цей захід ми збираємо найактивнішу молодь або представників громадських організацій, які працюють з молоддю, ті, які протягом минулого року були активними, дієвими в роботі з молоддю, з молодіжними організаціями, саме в співпраці з нами, з управлінням, з міською радою.
Вже втретє в Україні День молоді відзначають саме дванадцятого серпня разом із усім світом. Долучатися до громадського життя, бути корисним тут і зараз – вибір молоді Чернігова. Допомога у відбудові міста, екоактивізм, волонтерство, збереження історичної культурної спадщини – це лише декілька напрямів, які реалізують проактивні школярі, студенти та їхні наставники. За вибір не стояти осторонь і впливати на процеси, що відбуваються в суспільстві, від територіальної громади та управління у справах сім'ї, молоді та спорту до свята було вручено відзнаки.